Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 21 січня пролунали вибухи на аеродромі Моздока. За даними телеграм-каналів, не стало 14 пілотів та техніків. Диверсію влаштували вагнерівці, які дислокувалися на даному аеродромі. Вони увірвалися у кімнату відпочинку персоналу та влаштували стрільбу із автоматичної зброї. Відступаючи з аеродрому, закидали гранатами Ту-95, який стояв до них найближче. Оголошено план перехоплення. Тим часом, після повальних облав на російських льотчиків, російські пілоти намагаються приховати свою участь у учиненні злочинів проти народу України. Тепер, крім українців, на них полюють і вагнерівці, як і на системи ППО. Льотчиків і ППОшників звинувачують у вбивстві Пригожина і зраду. Майже через 2 роки помста Пригожина триває. Вірні йому найманці продовжують кошмарити війну. Льотчики готують план Б на випадок, якщо керівництво РФ завалюватиме на них усю провину. Про це повідомляють в ГУР Міноборони. Військові, які виконували злочинні накази, усвідомлюють, що невдовзі на них очікує покарання. Тож вони планують здати своє командування до того, як на них самих льотчиків повішають вину за ракетні обстріли України. Рано чи пізно вороги розуміють, що нестимуть покарання за ті злочини, які вчинили в Україні. От військові льотчики з Росії це усвідомили до того, як сіли на лаву підсудних. Тож тут вони вирішили вкотре показати своє нутро, підготувавши підставу для командування, оскільки в Росії кожна людина гвинтик системи, то викинути кілька десятків сотень, а й то й тисяч не проблема, особливо якщо потрібно вберегти свою шкуру. Так, військове командування країни-агресорки за першої ж нагоди здало б льотчиків, які випускали ракети по Україні, але останні виявилися кмітливішими. Вони розповідають, у ГУР Міністерства оборони вже збирають документальні докази відданих наказів. Їх планують передати до міжнародного трибуналу, на якому судитимуть вище керівництво Росії за війну, розв'язану в Україні та всі інші злочини. Водночас загарбники підвищують, чищають згадки про себе. Військові повітряно-космічних сил Росії організовують відкупи та пропонують хабарі за те, щоб відомості про те, що них не фігурували у бойових наказах, а також розпорядженнях. В той же час після втрати Ту-22М3 Росія стала обережнішою у своїх ударних операціях в Чорному морі. Російські пілоти бомбардувальників Ту-22 бояться бути збитими в Чорному морі, тому вони поспіхом направляють ракети на хибні цілі та залишають район. Про це повідомляє Мілітарний з посиланням на британську розвідку. У Міністерстві оборони Великої Британії розповіли, що подібний інцидент стався з торговельним судном «Ая», яке росіяни вразили ракетою з Чорного моря 11 вересня. Того дня судно, завантажене 26 тисячами тонн зерна, йшло з Одеси до Єгипту. Майже напевно, це була протикорабельна ракета Х-22, запущена російським бомбардувальником Ту-22М3, який на той час діяв у цьому районі, зазначили в Міноборони. Цілком ймовірно, що відсутність детонації дозволила уникнути катастрофічних ушкоджень. Мало ймовірно, що судно «Ая» було ціллю для цього удару. Ймовірно, було уражене через погані процедури, наведені російськими пілотами, які використовували застарілі боєприпаси, йдеться у повідомленні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.